Перше Євангеліє пасхальноє учули наші предки тисячу сто п'ятдесят років назад. І ще не було Київської Русі, і ще не було ні України, ні Росії. Ми уже під Карпатами були християнами. Православна церква наша має тисячу сто п'ятдесят років. І вдруг комісія в Києві определяє, хто в Закарпатті живе, вороги. Чому? Бо турецьку віру не приймають. Но ми не мусимо приймати, закон не предписує. Ми маємо свою, і вона рівна другим. Ні. Сказала влада в Україні офіційно нам, ви не рівні з другими. Ви ніхто. Вас будемо знімати всю церкву з реєстрації. Мало того, приймали закон, по котрому рішили зробити для України двадцять п'ятого грудня Різдво. Добре, можуть робити. Може право робити Верховна Рада, але вона зробила то під тиском одної релігії, котру зробили державною. І ще зробило відділ у Верховній Раді, котрий підсказав депутатам, що недобрий закон порушуєте, особливо то, що ви знімаєте вільний день, вихідний день сьомого січня, порушується рівноправіє. Ні, зняли. На рівні Верховної Ради порушено рівноправ'я релігій. двадцять п'ятого був вихідний, сьомого робочий. Порошенко вийшов на роботу у Верховну Раду, каже, нині робочий день, а прийшли, депутати не прийшли. Тобто підтвердив нерівноправність релігій. А потім наші хлопці на війні так би хотіли наших священників, нашої канонічної церкви на уровні закона заборонили. Почому? Хто це дозволив? Де рівність? Не є рівності. Ну добре, не є рівності, молимося. Но вдруг вандали вриваються в нашу релігію і де нам і мене судять. Я нібито порушив рівноправ'я, рівноправність релігії. Да хоч їх ведіть до доктора. Но як роз'яснити? Уже все наших прав, все, що можна було, порушили. І вдруг нас судять. Ну ми що кажемо? А ми радуємося. Почому? Да потому, що такої дикості, такого тероризму в наш адрес ми не могли представити. А за що? Ми нікого не били, ні одну церкву чужу не захватили. Мало того, я як журналіст стараюся не критикувати навіть владу. Єдино собі дозволив маленько нагадати владі, чиновники, нам вам це не може вмішувати в релігію, нав'язувати людям релігії, міняти календарі. Не критикував їм, не угрожав їм, підсказав. І що ви думаєте, кримінал?
З Києва дзвони дзвонять, стріляють, б'ють, судіть. І в тому хаосі безправності, відсутності релігії, рівності релігій ми совершаємо своє служення. А що ся случило чудо? Ніхто не пішов із наших людей на двадцять п'яте грудня Різдво святкувати. Ніхто не пішов на Пасху до чужинців у храми. Захвачені храми наші чужою релігією, турецькою релігією, не мають або взагалі людей, або кучка п'ять-шість. А наші храми, о чудо, наповнені храми людей віруючих. Це вони, громадяни України, мають право, і вони використовують своє право. А там на вулиці ходить чиновник і каже: ні, ви ніхто. А може, чиновник, ти ніхто? А може, ти збунтувався проти нас незаконно? І так, на сю неділю, коли видимо, як Ісус Фому лікує, по-нашому править, поправляє, скоріше нам треба думати, що якщо держава збунтувалася проти нашої церкви, значить щось там теж треба правити. Тому що в одному з рішень Європейського суду написано, не було б того гріха, злочина, що совершився, якщо б держава виконувала свої функції. А якщо людей б'ють на Буковині, поліція, Ес Бе У заводять у церкву захватчиків, а людей місцевих б'ють, одганяють. Куди ми приїхали? Слава Богу, що ми в Закарпатті держимося, бо наша православна віра. До сорок п'ятого року ми ніколи не були ні в українській, ні в руській церкві. Ми були все древня, Карпатська церква, Карпаторуська православна церква. Нас таких приєднали в сорок п'ятому році. А тому ми маємо свою історію, своє православ'я, свою культуру. Правда, ми сьогодні структурно в Українській православній церкві канонічній, а значить, ми з усім українським народом православним служимо Богу, народу і своїй країні. Так от ето і злобить ворогів. Тому що коли вони кинулися нас судити, а судити не є за що. Об'явили шпіоном, а шпіонів нема. Офіційно заявили митрополиту Павлу Київському: ви єсте шпіон, ефесбешник. Но якщо ви перейдете із У Пе Це у Пе Це У, ви вже не шпіон і свій і патріот. На кого розрахований такий анахронізм, така біднота мислі, таке дерзновення людям об'являти?
Мені предлагали, щоб я соглашався на обмін із воєннопленними. За що? Да наші хлопці там воюють. Мій возраст не дозволяє вже бути воїном. Но почему ви такое робите? Таке впечатление, що нині Фоми невіруючі нападають на нас кожен день. Фоми невіруючі. Яка наша реакція має бути? Слово Христа нині звучить так. Блаженні ті, котрі не виділи, а вірують, і всі удари від безбожників терплять, і тому стають сильніші, мудріші, і главное, це ми гаранти мира в Україні, а не наші вороги, котрі нас б'ють, судять, будучи провокаторами і організаторами на державному рівні релігійної війни. Судять нас ні за що. Но сьогодні у нас ще один праздник великий, який нам дає право не сердитися на оту бідноту, котрі нас гонять. Ну а у вічності віруємо, а твердо віруємо, а радісно віруємо, що й будемо і наслідниками вічного пасхального царства. Амінь. Христос воскрес!